Що ми, якщо ви хотіли обговорити указ президента, то необхідно. Він казав, я його підтримую повністю в цьому питанні. Але ми раніше був перший указ президента Кучми, і ми відзначали День Злуки або День Соборності України. І оскільки президент так і час, хоча соборність, от хто там не розуміє, що таке соборність, соборність це
Інформації і десь з 12 до часу ще буде така прес-конференція, це вже в неділю. От. Перегляд фільмів, вони хто схоче, прийдете туди в музичну школу, разом можна подивитися. Там місця хватить, там порядка 100 місць, от, а їх буде десь 50.
тому, але там ялинка, але на другий раз беремо засідання ради і не будемо.